А тепер, друзі, погляньте, що під листочком папороті робиться. Дивіться. І ще чуть далі. Я вже від радості верщу. Я двадцяток уже зрізала, як тільки зайшли, а тепер, дивіться, і я считаю отак. 21, 22, 23, 24 буде, 25 буде, буде 26, 27, 28, 29. І повертаюся, ну бачила, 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 бачу, 29, 30, 31, 32, може ще де пропустила, ну це казка, це казка. Як це показати, я не знаю. Ну це тако йду. Тікай, біляш, біляш, дивіться.
Я молоденький.
Дивіться, в яке райське бабське царство. Ніколи не думала, що скажу, що бабське.
Куди ти пішла? А ось до, диви.
Я хочу зняти просто, а тоді буду зрізати. А тепер дивіться, я веду,
Зніми мене, як я на колінах сижу гриби.
просто веду, не вимикаючи. Хоч би не наступити. Думаю, хоч би просто не наступити. Юра, ти не бачиш?
То я ж тобі показую. Направо поверни, під ногою, під п'ятою подивись.
Я бачила.
Тихо.
Ну,
Я зараз пакета собі наріжу.
я кажу, що він не бачив того, що бачу я, тому що ще він здалеку. А я підходжу. О, Господи, невже таке буває? Біляшу, заберись. Заберись. Я сподіваюся, що вам попадають в кадр ось те, що я бачу. От просто цього не передати, знаєте ще. Ну, от якось так. А Юрась у мене вже просто сидячи, сидячи, їх ріже. А я зараз заходжу з цієї сторони, буду йти до нього. Ні, ще не буду. Ще поверну ось сюди трішки. Фу. А тепер буду. Поряд із бабочками ось такі грибочки знайшла кілька. Ось він ще один. І ось вони відеречку такі лежать. Ось. Бачите, ось. Дуже гарні грибочки.
У мене вже, як вам сказати, повне, повне практично відро. Зараз як я його доріжу з вершком, а я, якщо буду знаходити ось таку красу, то я його доріжу. І піду уже висипати десь у прицеп, тому що ми взяли тільки одне відро і пакет. Пакет збирає Юра, у нього там вже до пів пакета є, а в мене повне відро. То я, скоріше всього, буду десь на куртку висипати і збирати далі. І знову покажу вам, як ростуть ось такі грибочки. Дивіться. Дивіться під деревом. Ну, картина, правда? Неймовірно красива картина. Все, я, як і казала, буду йти висипати, тому що у мене повне відерце. А це ми ще навіть не весь ліс об'їхали, не всі ділянки там, де планували. І каже Юра, застелиш мою куртку та висипеш. А я думаю, ні, я зніму свою кофтину, тому що, повірте, по-перше, сонце піднімається гаряче, а по-друге, такий викид адреналіну, що <laughs> ну, це не передати. Тому вже роздягаюсь.
Та ні.
Все.
А ті, що остаються, будемо сушити дві.
Давай накрию.
Як це я до...
Я вже пішла на друге відро. І дивіться, є що збирати, подивіться. Подивіться, яка ось краса. Це решіточки, тільки з отакими дуже красивими червоними шапочками. Молодесенькі. Юра поїхав далі, а я не змогла їх пропустити. Дивіться. Дивіться, які.
Якщо я не помиляюсь, ось це ось зонтики. Але ми чомусь їх ніколи не брали, не готували, я навіть не знаю, як їх готувати і що. А отако думаю, от для тих, хто їх збирає, то ви подивіться, теж уже назбирав би хтось. Ось так іду, поки на зонтика, то ще решітку виріжу. Ну он ще туди ці зонтички. Юра мій покарабкався в хащі, у якій минулого разу я карабкалася. Тому що раз уже по лісі бабочки є, то він десь їх пішов шукати тут. Зараз гукну. О, що там? Ріжеш? Помагати? Помагати? Ну, зараз. Так, заходжу. Зараз знов накидаю відро сміття, вириваю пасмо волосся, але лізу. Бо каже, іди сюди. Іду. Ну, ще не дійшла, але вже краса.
Назбирав бібочок. Ой, бо.
Бібочок. Бібочок, бібочок. Так. Одним словом,
Ну, з краю є.
він з однієї сторони ріже, а я вже починаю з другої.
Бо там кубельця моє. А ти йди он до.
Ну, хай буде твоє кубельце, добре.
А ти йди ось до коси.
Де?
Ось до того. Повинно їх буде багато.
Де, каже, коси, каже, іди покосиш гриби, йду.
Ти тільки нагнись і он до подивись, скільки такого вздовж, диви.
Ух ти! В траві.
Диви.
В траві під лісом, в ліс заходити не треба.
Заходь звідси. Заходь звідси. Заходь, заходь, заходь.
О!
Диви. Отако знімай, іди, знімай. І це 2 кілометри дорога і 2 кілометри вони так ростуть.
О! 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 В ліс не треба йти. Та ну, 2 кілометри не ростуть, бо далі вже закінчилися.
Ну то тобі що, 16 років?
Стаю косити. Що робити? Каже, йди, я тобі покажу, де покосиш гриби. Ну реально косити, в траві під лісом. Так, хто сміялася, що Юра сидів навколішки, тепер я. Тут же й прилягти мона біля цих чистенька. Ну, радує те, що попід кущами, може там і в кущах є, треба буде подивитися. Але що ж Ти вже там?
Я вже тут.
І що?
Решітки.
Решітки?
Да.
То добре, там решітки, тут бабочки. Волосся обривати не треба.
О, знайшов бабку. Тільки до неї я долізти.
А ну, пончик, дай ну там щось під гілячками. О, під гілячками, дивіться. Під гілячками з краєчку. Ой, що ми бачимо, знаходимо.
Чуєш, Наташ?
Що?
Якщо чесно, тут так невелике було, я не взяв кулька.
Що?
Я не взяв кулька, але є раз, десятків два, білі такі гарні бабочки. Не вижу.
Є. Коротше, є і там. Ну, ми поки що.
Ти залізеш?
Ти чуєш?
Що?
Знов бахнуло.
Ну, бахкають, хай там бахкають, на здорово. Б'ють посуду, Путін платить.
Десь щось бахкає, ми надіємося, що це на полігоні десь. Ого! Так. Просто збираємо гриби. Все. Листя, я з одної сторони, він з другої, каже, я тобі покидаю. Он кидає кущі густі. Але нічого. Помаленьку, помаленьку. О, які. Так, їхали через дубину до молоденької ділянки, де зазвичай красноголовці. І ну я не можу обійти отак стороною ось ці чуда дива. Ви тільки подивіться, решітки, а вони як грибочки.
Боже, кричить, кидай всі гриби, йди сюди. Боже, а тут що робиться? Що?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Де? Ви що? Наша місцинка білих грибів. Найшов, таке знайшов тут, а дивіться. Ох ти.
Ріж.
Ріжем бігом, бо хтось сюди їде. Іди дивись на другий край дивись, бо їдуть. А ми поріжемо. Ох ти. Оце, мабуть, копачі знайшли і не забрали. Підковка. Підковка.
Щось малі коні були.
Що ти казав?
Малі коні були, що це за копит? Якісь лошата. На копит був вже копитка, дали колись коні гарні.
Да. Оце дощовик. Дивіться, який м'ячик.
Давай відра.
А?
Давай відра.
Даю. Ой. Оба. Оп. Ото м'ячик.
На.
Дивіться, що познаходили. Туди ще он. А зараз, якщо зайду, туди що з дороги бачили, то побачите. Тут просто так тяжкувато трішки через ці хащі. Погляньте, яка краса. Дивіться. Пончик, біляш, куди побігли? Дивіться, і там он туди в кущах, які вже. Мабуть, навіть всіх брати не будемо.
Що, візьми пару?
Ну, пару візьмемо. От де-де, а ось тут я їх не очікувала зустріти взагалі. Один, а ось туди так прямо ще один маленький. Ще одне відро і пішла далі. Це ось піддубники, але ми теж їх не збираємо.
Глядаю, є один бачу.
Да, я звідси теж бачу.
Все, пряма дорога додому.
Виїхали!